Він знається на гірничій, економічно-безпековій та управлінській справах, бо відкритий до кардинальних змін та нових професійних напрямків. З обов'язковим доповненням все, за що береться, вивчає досконально. Відтак розуміється на складних підрахунках, статистиці, інженерних тонкощах і навіть на мистецтві графіті. В курсі, що таке релейна панель управління і того, що в ній 10 кілометрів дротів, яких доробок потребує Татра, а яких КТМ-5, а також знає точну кількість пасажирів криворізького трамвая за минулий рік. Руслан Божко керує криворізьким метротрамом. П'ятий очільник комунального підприємства «Швидкісний трамвай» за майже 40 років його існування. А за власні 5 років на цій посаді незмінно орієнтується на модернізацію, адже звик працювати за принципом прогресу і ще розуміє, під його керівництвом одна з головних візитівок Кривого Рогу.
Я мешканець міста Кривий Рог у третьому поколінні. Першими в наше місто після завершення Другої світової війни приїхав мій дідусь, який брав участь як лікар у будівництві 4-ї міської лікарні, який очолив по завершенню. Там же і працювала моя бабуля лікарем-фтизіатром. Так що можна сказати, що моє дитинство пройшло в сім'ї медиків, але як хлопчак я більше захоплювався технікою, тому мрії були від водія далекобійника до космонавта. А сказати, що я був тихенький, ну, наверное, трохи збрехати. Я не був не гіперактивним. Так, я дуже любив читати, захоплювався фантастикою. І саме тому, може, і я мріяв бути космонавтом, щоб освоювати нові світи. З огляду на роботу батька, який, покинувши військову службу, став гірником. І він часто брав мене себе на роботу, тому вступ до гірничо-рудного інституту був, передбачуваним. Свій трудовий шлях я почав ще будучи студентом у вільний від навчання час. Звісно, перше, що ми робили, це ми сторожили. Тобто ми йшли десь на якийсь об'єкт, ми ночі сторожили, готувалися до занять. Так як я навчався на маркшейдера, то у нас була виробнична практика, ми ходили з інструментами, <laughs> дивились на дівчат в ці інструменти, а за це гроші не платили. Я ж хотів мати фінансову незалежність, і тому я вибрав шахту «Артем номер 1» і спочатку робив путівником, прокладали верхню будову колії, потім перевели мене на забійну дільницю, і там я вже, в принципі, робив і виконуючий обов'язки майстра. Потім, в мене родичі є і гірники, є і медики, і були в тоді міліції. Мені запропонували перейти в міліцію, і по завершенню інституту я перейшов в Дзержинський районний відділ. Працював там до 2000 року в відділі боротьби з економічною злочинністю. Мій був напрямок, це саме комбінат «Криворіжсталь». Потім, в зв'язку з тим, що спеціалістів не хватало у управлінні, мене перевели, скажімо так, в управління внутрішніх справ саме міста Кривого Рогу. Там при досягненні пенсійного віку я допрацював і звідти я вийшов на пенсію. Швидкісний трамвай, сказати, що він був очікуваний, зовсім не очікуваний, тому що після виходу на пенсію з МВС я працював директором будівельної компанії. Але тут нагрянув 2008 рік, у нас були досить великі контракти з комбінатами, але всі роботи були відтягнуті, заморожені, залишені на папері. Тому, коли мені запропонували роботу в комунальному підприємстві «Парковка та реклама», там якраз відкривався новий напрямок, це напрямок був оренда комунального майна. Я прийшов туди на посаду заступника з питань оренди. Через деякий час мене призначили вже директором цього підприємства і до 2000, бодай Бог пам'яті, Господі, 16-го року я працював директором комунального підприємства «Парковка та реклама». Так як ми взаємодіяли постійно з транспортними компаніями, мені запропонували перейти в міський тролейбус на посаду заступника. Там я пропрацював 5 років. І саме в тролейбусі у нас були завдання, у мене саме, це закупка нового рухомого складу та виконання ремонтних робіт саме КВРів. За мій час ми співпрацювали з ЄБРР. Чим завершилось, ми знаємо, ми отримали 54 нових тролейбусів. І коли мені запропонували очолити комунальне підприємство «Швидкісний трамвай», я погодився, тому що це більше масштабне, більше, мабуть, цікаве, і більше охватує людей. На посаді директора КП «Швидкісний трамвай» я працюю з 2020 року. Якби мене спитали, що треба зробити, щоб стати керівником, я би не дав би однозначної відповіді, тому що дійсно у кожного свій шлях, і кожен йде своїм шляхом до мети. Одне можу сказати точно, що 100% це мати мету реалізувати себе професійно. Багато паперів та велика відповідальність – це звичайне явище для керівника. І воно не повинно якось бісити, якось напружувати. Ти повинен зрозуміти, куди ти йдеш і що тебе буде чекати. Більше мене тригерить тоді, коли люди, з якими я працюю, вони залишаються в минулому часі, в минулому становищі, і вони не намагаються Рости і не намагається змінитися. Можу сказати, що в любе підприємство, яке я свого часу очолював чи працював, я можу зайти і я знаю, що мене радо там зустрінуть, тому що там залишились ті люди, які зі мною працювали. Сподіваюсь, так буде і на цьому підприємстві, коли прийде час і мені прийдеться його змінити. Треба відчувати свій колектив, треба, можливо, бути з ними на одному щаблі. Тому я вважаю, що це одне із перших, що потрібно знати і вміти робити керівнику. Тому що в іншому випадку не буде тієї взаємодії і ти не отримаєш той результат, на якого ти намагаєшся отримати. Тому я не скажу, що я знаю, у кого яка дитина у всіх 2000 людей, які зі мною працюють, але я спілкуюсь з ними, багато знаю, у кого які проблеми. Ті, хто до мене доходять, ніхто від мене не уходить без вирішеного питання. Згідно штатного розкладу на нашому підприємстві 2026 людей. Фактично на сьогоднішній день у нас 1407 людей. Саме з нашого підприємства під час повномасштабної війни було призвано 165 людей, які боронять нашу державу з зброєю в руках. В перші дні покинули терени держави 100 робітників. Переважній частині це жінки з дітьми. Чи можу сказати, що я пишаюся саме роботою на швидкісний трамвай? Так, пишаюся, тому що тут я не отримав голе підприємство. Воно було зі своїми устоями, зі своїми традиціями, зі своїми нароботками. І воно досить добре працювало. Треба було надати поштовх. Ми підняли трохи на інший рівень це виконання капітально відновлених ремонтів трамваїв. Тому що ми знаємо, що рухомий склад на нашому підприємстві має досить поважний вік. В 2021 році прийняли рішення провести кардинальну і глибоку модернізацію наших трамваїв. Перші, які в нас попали під реалізацію, це старі совєтські трамваї КТМ-5. Там було на початку замінено все, окрім системи керування, тому що це одна із дороговартісних речей. І побачивши, який він має вигляд, як він сприймається нашими містянами, і він нам сам подобався, його <laughs> називають ще трамваєм Улибакою. Показали, що ми можемо так робити, і нам дали можливість робити кожен рік 2-3 вагони в такому масштабі. З кожним вагоном ми його покращуємо, тобто ми вже перейшли з заміни системи керування. Вона у нас зараз тепер електронна і вона допомагає як мінімум економити електроенергію близько 40%. Плюс до цього ми почали ставити з третього вагона, ми ставити кондиціонер в кабіну водія для того, щоб покращити саме роботу наших водіїв. Ми не зупинилися на КТМах і в цьому році ми повинні найближчим часом, я сподіваюся, вже випустити на лінію нашу реінкарнацію вагона Татра Т3.
Дуже багато слов вдячності ми отримуємо за свою роботу. Якщо ми отримуємо негативні моменти, ну, по-перше, я вважаю це своїм власним упущенням, що щось ми не допрацювали, щось ми не добачили. Такі конфлікти бувають здебільшого, коли пасажири, наприклад, всупереч затвердженим правилам намагаються перевезти негабаритний багаж в вагонах, коли власники собак не бажають одягати намордники на своїх питомців. І доходить до скандалів на станції, буквально навіть з викликом поліції, і в першому і другому випадку ми отримуємо негатив від пасажирів. Не вважаю за доцільне наказувати своїх співробітників з першого разу, особливо якщо вони бачать проблематику, якщо вони розуміють, що треба змінити. Я швидкісним трамваєм користуюся ще, мабуть, з дитинства. Тобто я такого не бачив, що було в 90-ті, мабуть, і в 2000-ні роки такого вандалізму я не бачив. Зараз чи не щодня вагони повертаються в депо, як мінімум розмальовані графіті. Але це не саме найстрашне. Страшне, коли починають жбурляти каміння в вікна, тому що це може за собою понести ще й травмування як водіїв, так і пасажирів. Так, ми ловимо цих художників, на жаль, не так багато, як хотілося би. Перше, що ми робимо, це ми викликаємо поліцію, фіксуємо, тому що здебільшого це у нас молоді дівчата або хлопці. От, викликають їх батьків, і перше, що ми робимо після цього, ми спілкуємося з родинами цих художників і пропонуємо їх відмити їх художество. Здебільшого ми стикаємося з тим, що люди згодні, і у нас сімейні подряди вимивають наші вагони. Якщо люди не згодні, ну то що ж, тут включається поліція і робить свою справу з відповідними штрафами, з відповідними відшкодуваннями завданої шкоди. Робимо різні речі. Перше, це ми починаємо ставити камери у другі вагони. У нас досить багато їх вже обладнано камерами. І за допомогою них ми вже і спіймали декілька художників. Плюс до всього у нас на станціях є як і охорона, так і сигналісти, які також дивляться за вагонами, за відправленням. І зараз місто виконує роботи, розміщує камери на самих станціях. Тобто ж ми вже зможемо буде відслідковувати, хто зайшов, куди зайшов, і, звісно, буде легше працювати поліції. Швидкісний трамвай запустився в роботу в 86-му році. І спочатку в планах було зв'язати транспортним сполученням південь і північ міста. Ну, з розвалом Радянського Союзу ці плани так і залишились на папері. Але ми продовжуємо робити. І в 2021 році були плани подовження лінії від Зарічної до Раковатої. Навіть у 2022 році був об'явлений тендер на проєктування саме цих робіт. Звісно, З початком повномасштабного вторгнення ці плани поки стали на паузу. Дуже сподіваюся, що після перемоги, після миру ми продовжимо наші роботи. Трамвай – це той вид транспорту, який має багатовічну історію і, мабуть, він найстаріший вид транспорту, який використовується наразі. Найстаріший, мабуть, тільки пароплави, які використовуються зараз. Навіть в тих містах, в яких вони демонтувались і були замінені автобусами, ці системи повертаються. Тому що трамвай – це єдиний транспорт в межах міста, який може перевозити таку кількість людей. Дуже не хочеться думати про те, що колись я або мої робітники втратять роботу в зв'язку з закриттям трамвайних ліній. Але прогрес не стоїть на місці, він розвивається, тому маю надію, що коли-небудь як наземні, так і підземні лінії трансформуються в якусь іншу систему. Наприклад, як підвісну, яка працює в деяких містах Європи. Чи можу я сказати, що швидкісний трамвай є візитівкою, найголовнішою візитівкою Кривого Рога? Ну, однозначно так. Ну, по-перше, тому що тільки дві системи такі було на теренах Радянського Союзу. Це в Волгограді і у нас в місті. Наш швидкісний трамвай відомий не тільки в Україні, а відомий за межами країни. У нас часто проводились екскурсії з іноземними громадянами. Остання екскурсія була з громадянами Германії, які дуже були вражені від нашої системи, від нашої працездатності. Чим ще унікальна наша система? Тому що в 10-х роках швидкісний трамвай з'єднався з міською лінією. І наші вагони зараз курсують до Південного ГЗК і ДНК Гокан. Взагалі на балансі підприємства 143 пасажирських вагони. А також ще є вагони спеціального призначення, які використовуються ремонтними бригадами при обслуговуванні наших комунікацій і інфраструктури. Щодо випуску, то по міської лінії це 40 вагонів в часи пік будень день і 35 вагонів в часи пік – це святковий або вихідний день. І, відповідно, 31 і 22 вагони на швидкісній лінії відповідно до дня тижня. Щодо обліку пасажиропотіку, то він на підприємстві ведеться у нас щоденно. Щоденні звіти вони формуються в місячні, а місячні в річні. Найбільший вплив на пасажиропотік, ну, напевно, призвело пандемія коронавірусу. Якщо до пандемії ми перевозили близько 37 мільйонів пасажирів на рік, то в пандемію він впав до 22. І з початку повномасштабного вторгнення він взагалі впав до 20 мільйонів. А збільшився пасажиропотік у нас після введення безоплатного проїзду, що дало змогу нашим незахищеним верствам населення, а також внутрішньо переміщеним особам більше користуватися громадським транспортом. Так, протягом 2024 року ми перевезли вже 38 мільйонів пасажирів.
Ми всі намагаємося йти в ногу з часом, тому була створена офіційна сторінка КП «Швидкісний трамвай», в якій ділимося своєю буденністю, своїми проблемами, з якими стикаємося, ділимося з історією. Спеціальної людини нема, тому там може розміщати інформацію будь-хто. У 2021 році за ініціативи профспілки було вирішено відновити мотодрезину, яка використовувалася при будівництві швидкісної лінії, без роботи якої досить важко було б уявити завершення цих робіт. Свого часу їх було на підприємстві, здається, 5 штук, і вони використовувалися в будівництві саме швидкісного трамваю. Тому на депо номер 3 було відновлено, реставрована ця мотодрезина і встановлена як пам'ятний знак на в'їзді в депо номер 1. Закінчення робіт припало якраз на початок війни, і тому було вирішено трохи відкласти його встановлення. І коли було встановлено, досить багато було запитань, що це і для чого це. Поки ми не встановили інформаційну табличку, в якій розписано повністю, для чого вона використовувалася і як вона допомагала нашому підприємству. У нас досить гарно слідкують за охороною праці, тому курйозні випадки досить мінімізовані. І я не знаю, можна це назвати курйозними випадками чи ні, але з огляду на час було таких два випадки, коли в вагоні знаходили пістолет, знаходили сумку з дротами, звісно, висаджували всіх пасажирів, викликали поліцію, зупинявся рух, але виявлялося, що пістолет – це іграшковий, а сумка – це забута з кимось консервація з дротами. Також курйозних випадків, коли у нас по охороні пройшов сигнал, що група людей забігла в тунель. От. Коли почали розбиратися, виявилося, що це робітники сансервісу, які опилювали дерева за територію підприємства і, почувши сирену, перелізли через забор і почали ховатися в наших тунелях. А у нас вже думали, що це диверсія. Війна змінила суспільне життя у всій країні, і наше підприємство в цьому не виключення. Наразі у нас некомплект 618 чоловік. І не на кожній професії чоловіка можна замінити жінкою. Але навіть ще до війни у нас <laughs> була гендерна нерівність, жінок було значно більше, ніж чоловіків. І зараз наші панянки опановують ті професії, які раніше були їм недоступні. Так можу сказати, що відсоток жінок серед водіїв став значно більше. Він вже потрохи наближається до 90%. Ранок 24 лютого, він, як у звичайної людини, почався, мабуть, шоком. Хоча, знаєте, я відчував, що таке можливо ще з подій 2008 року, коли Росія напала на Грузію. З самого початку нас зібрали всіх керівників більш-менш важливих підприємств в місті.
І де кожному було поставлені конкретні завдання, як в розрізі підприємства, так і в розрізі виконання робіт, які необхідно було виконати, щоб унеможливити заход ворога в місто. Живемо, як і вся країна, вже, мабуть, 3 роки в стані війни. Але, мабуть, здесь ключове слово «живе», тому що я бачу, що ми досить швидко адаптувалися. Ми стали більше готувати водіїв, ми більше стали співпрацювати з центром зайнятості, підготували практично всі свої станції задля того, щоб люди могли сховатися під час повітряних тривог. Ми покращуємо стан всіх своїх захисних споруд для робітників. Звісно, ритм роботи підприємства спочатку він змінився, але ми транспортна компанія, ми повинні перевозити пасажирів. Тому ми як працювали, як робили по графікам, так і робили. Зупиняло у нас тільки два моменти. Перший момент – це коли був безпосередньо приліт в наше рейкове полотно, і ми вимушені були на 5 днів зупинити повністю рух для відновлення. І, звісно, зупиняв у нас блекаут. Коли було обмеження подачі електроенергії, тоді хочеш не хочеш, трамваї зупинялись. Щодо використання самої транспортної системи швидкісного трамвая в нових реаліях, ми зрозуміли, що ми не тільки той транспорт, який доставляє з точки А в точку Б, а ми ще даємо прихисток під час повітряних тривог. На самому початку війни наші станції були переповнені під час тривог. І люди сходили і з дітьми, і з собаками. Ми організовували і гаряче пиття для людей. Ми організовували комнати на станціях, які приближені до мікрорайонів, комнату для дітей, де вони могли полежати. Звісно, наші станції не зовсім були для цього пристосовані, але ми, як могли, намагалися облегчити їх участь. Наразі зараз трохи менше, але наші станції відкриті для всіх людей цілодобово. Про що я мрію? Ну, мрія у нас, напевно, зараз одна на всіх. Мрію перемогу, мрію про мир. Здавалось би, що в цей час мріяти недоречно, але я вважаю, що одна з наша перемога, це вона складається з наших маленьких перемог. Свої перемоги ми робимо на робочому місці. Ми забезпечимо сталий розвиток свого підприємства, ми забезпечимо стале пересування наших громадян по місту. А з простого, що я мрію для себе, ну, я мрію, мабуть, подорожувати своєю країною. Я мрію милуватися сходом сонця над лісами Карпат. Я мрію попасти на Донбас-арену. Я мрію почути шум цикад та прибою в Криму.
Слава Україні!
Героям слава!